Рейд ТЦКшників на Косино. Працівники закладу виставили відео в мережу і показали, як все все відбувалося.
Посвідчення офіцера, ти хто такий? Ми військовий підрозділ, учасник бойових дій, будь ласка. Дуже радий, я Я рікою свою з першого дня. Я теж.
Зокрема, працівники закладу нарікають на те, що ТЦКшники вели себе некоректно. Гості не очікували такого натиску. По суті, вони також нападали на рецепцію.
Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Відкриваємо, дівчатки.
Зараз, хвилинку, пане.
Які зараз разу?
Підійдіть, будь ласка.
Тобі що, помогти, я зараз відкрию.
Вони кричать на нас.
Бігом відкриваємо.
За хвилинку.
Я собі гості. Там куча людей.
Що таке?
Куча народу тут живе.
Кого ключ?
Хвилинку я.
Що, помогти вам?
Сядете, сядете, сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо е, осіб е, чоловічої статі, військово-облікові документи і все. Сядете в тюрму, я вам обіцяю.
Ви що тут клоуни чи що, блядь?
За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність.
Давай бігом відкривай.
У нас в країні війна.
Зачекайте, я не маю доступу до кімнат.
Бігом відкривай, я сказав.
Идите туда, где есть ключ, ключ туда, где камера.
Бігом.
Давайте Ви будете, будете, будете
Ну ти що, розбите стекло, що ли?
Чекайте, бо мені погано.
платити за двері.
Зараз легше стало, відкривай.
Давайте мені ключик. Браслет. Дівчата, відкривайте.
Браслет цей не відкриває кімнати.
Хто відкриває? Адміністратор де ваш?
Зараз підійде. Я ж, я ж вам тому сказала, що я не можу відкрити, у мене нема такого браслета, щоб кімнати відкрити.
Ви адміністратор.
Та я ж позвонила.
Вже йде.
Пишіть в коментарях, чи вважаєте ви правильну поведінку ТЦКшників та чи мають вони нести відповідальність за цю діяльність.